Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Трохи я пропав був, бо мав відпустку, потім трохи хворів і вже в роботі. І маю такий цікавий рейс. Їду, як бачите, головою. Їду головою в Німеччину за новим рефом. Є у нас такий пункт пропуску Устилуг. Там їдуть або пусті автівки, або голови. То зараз я вже в цьому містечку в Устилузі припаркувався на заправці і чекаю своєї черги. Гадаю, цей рейс буде цікавий та пізнавальний. Так що <laughs> хочу цими цікавостями поділитися з вами.
Пройшов я Устилуг. Прийшов я, пройшов я його прекрасно. Якщо не зважати на те, що черга скакнула, і замість одинадцятої чи дванадцятої години дня я заїхав о третій ранку. Тобто вона стала довше, там на скільки там, на дев'ять годин. Єдиний момент, що коли ви заїжджаєте в Устилуг і навігація вас веде прямо до упора і наліво, і потім так плавно направо ми заїжджаємо е, на митницю, то так було колись для легкових автівок. А зараз ми доїжджаємо до середини Устилуга, справа буде великий магазин «Зодіак», зліва буде там церква, ми її проїдемо, і таке велике перехрестя. І дорога буде у нас вліво, ми повертаємо вліво. Те перехрестя прозівати нереально, воно там дуже велике. Ми повертаємо там наліво і потім так по кругу, якби кольцева по крайній вулиці, об'їжджаємо Устилуг і доходимо до е, самої колейки.
Вона там іде в три ряда, крайній лівий там ідуть тіри, буси і легкові автівки. Тірів там багато не влізає. Може влізає там шість-сім тірів. То я їхав головою, то я за то не переживав взагалі, а так хлопці казали, що вже по рації там домовлялись і навіть лишали номера телефонів, щоб той, хто заїхав, зателефонував і сказав, що все там нормально, можна заїжджати. Стояв я не перед Устилугом, бо знову ж таки головою заїхав в сам Устилуг, став там на заправочки на Амікі. То я ще трошки погуляв по тому селищу, воно невеличке. Ну і як вже я зайшов на кордон, получається, я зайшов, партію переді мною запустили, декілька тірів. Там десь так запускають чотири-п'ять. Потім десь через хвилин тридцять-сорок запустили мене на голові, і ще за мною було два поляка. То, скажімо, ага, і там як в'їжджаєте вже на сам термінал, получається все на польській стороні. Переїжджаєте через мост і дивіться, бо якщо тіром з прицепом, то там все таке вузеньке, вузеньке, делікатно, дуже делікатно там треба проїжджати, але ж можна. І як ви вже переїжджаєте через мост, тут буде так трошки вправо по колу і в крайній правий ряд то буде для тірів. А ці якби два там чи три ряди, вони підуть для інших автівок. Підійшов чорний, там тридцять три секунди, я ж без прицепа глянув, що там в мене робиться в кабіні. Потім стоїть два кіоска, в одному митний контроль, в другому паспортний контроль і шлагбаум. Не знаю, я за десять хвилин пройшов митний паспортний, посидів трохи перед шлагбаумом, спереду автівки тронулись, заїхав на польську сторону. Теж два віконця, митний, паспортний. Він ото тільки поляк спитав мене, а ти що, головою? Да, кажу, головою, можу вам показати документ, що я їду за прицепом. Він не треба нічого показувати. Ну і, і, скажімо, заходив я, не рахуючи черги там перед самим кордоном уже, да, от там півгодини. От, от шлагбаума до шлагбаума, ну може півгодини, ну це так, з натяжечкою.
Потім запитав у хлопців, як ліпше їхати, бо там можна піти на Хелм, можна піти на Замость. Мені всі порекомендували Замость, бо на Хелм там дуже-дуже така вузька дорога з усякими там, коротше, приколами. Ну, то я хоч і головою, але так думаю, послухаю старших. Люди щось знають. Ну, бо один мені каже, я туди, каже, один раз поїхав, каже, я більше туди не поїду. То і там круга біля двадцяти кілометрів. Але ж е, там дорога, по-моєму, сімдесят четверка чи що, щось таке, сімдесят якась, чи сорок сьома, я вже не пам'ятаю. І я так от об'їхав до Замостя, і потім по прямій, по прямій доїхав до кордону з Німеччиною, бо якраз були закази на німців. Відстояв двадцять четвірку перед німецьким кордоном, зустрів там в Слубіцах свого земляка, свого односельця, який теж працює, працює на польській фірмі. І він теж їхав на німці і теж з'їжджав, теж двадцять четвірку крутив. То ми зустрілись, посиділи, погомоніли. Ну а сьогодні зранку я виїхав. По-нашому я виїхав о четвертій, по польському я виїхав о третій. І все-таки ліпше б я виїхав, от у мене закінчувалась двадцять четвірка, щось там в два десять, от треба було в два десять виїжджати. Бо Берлін проскочив я чітко, а за Берліном десь там трохи далі, за Бранденбургом, А двойку перекрили, там сталося декілька аварій з вантажівками, і двойку повністю перекрили. І я простояв там більше трьох годин. І потім же ж починають всіх там стягувати з автобана, зводить через Бург. А мені Том-Том каже, ні, через Бург не їдь, їдь через Магдебург. Там більше, трохи таке коло. Але він показує мені, що скорше щось там на годину. Коротше, той Бург, він просто став. Ну розумієте, якщо автобан три полоси стали, за, е, до з'їзду до Бурга, здається, було щось там п'ять кілометрів, як я став. І ото все поперлось на Бург. А потім там ззаду вже ж люди е, почали об'їжджати е, раніше, з'їжджати. Коротше, той Бург закоркували.
що я поїхав через Магдебург. Ну, дорожка така, вузенька, були там трошки такі всякі петлі. Знову ж, хлопці, що з прицепами, то їм було трошки там тяжкувато, там, не знаю, навіть скажу, десь в місцях, може, з десять, з десять місць, де там прийшло трошечки погулятися, покрутитися. Але ж мені без прицепа так елементарно, то все швидко, без яких проблем. Ну, та й пройшов без прицепом, бо навігація налаштована в мене, ніби я їду з причепом. І оце я вже вискочив на, знову на двойку, об'їхав ту всю історію і тепер не знаю, чи доїду я сьогодні до того Шміца, чи не доїду. Бо так як я розмовляв з колегою, то на той Шміц можна приїхати і там заночувати. Тобто приїхати, отримати прицеп, там заночувати. І єдине, що він каже, що о шостій ранку тільки там відчиняться ворота. Раніше шостої не вийдеш. Ну, мене то влаштовує. Хотілося б доїхати, бо знову ж таки, йду через Оснабрюк по тридцятки, але мапа інтерактивна з заказами показує, що сьогодні тридцятка під заказом. Позвонив колезі, колега їде з Нідерландів в Україну, і він якраз йшов по тій тридцятці. Я говорю, Коля, що там? Він так каже, взагалі без проблем в обидві сторони машини їдуть, ніяких проблем немає. Ну то я зателефонував експедиції, кажу, що мені робити? Їхати по тридцятки? Вони, да, їдь по тридцятки. Ну, кажу, пришліть мені, будь ласка, смс-очку, що фірма дозволяє мені їхати по тридцятки, бо таке от гріха подальше, знаєте, як воно буває з нашим щастям. Куча машин їде, а мене зупинять і скажуть, а чого ти, Сережа, оце тут в запрет їздиш? <laughs> То не хотілося б. Так що їдемо до кордону з Нідерландами. Получається, оте перекрестя, де тридцятка з тридцять першої, я перед Нідерландами уходжу наліво, спускаюсь туди ландами, і там десь буде той Шміц.
Отримав я рефа на Шміцу. Така здорова контора. Там і накормили, і Кока-Коли дали, і жилетку шміцовську. Е, ну, проблем ніяких не було. Тобто все, все адекватно, плюс там дуже багато і земляків наших, і рускоязичних. І навіть там один із працівників Шміца російськомовний, бо там були деякі моменти по паперам, де що вони переробляли, то в принципі все вирішилось, все адекватно. І, скажімо так, отримав я Термокінг,
Ну і яка була вероятність, що він буде двохзонний, це я не знаю. Ну я отримав двохзонний. Скажімо, я парень, який взагалі не шаре е, в цих, в цих справах. Е, але ж я його завів, там кнопочка On. Нажав On, він пише мені типа English. Я говорю, ні. І він запропонував там мені вибрати язики, вибрав російську мову. Меню нескладне. Ну, я вам скажу так, я майже розібрався з прицепом. Єдине, що, скажімо, оскільки я, скажімо, нульовий парень в цих ділах, я взагалі там нічого не розумію, то я так зрозумів, що там отож дві зони, і кожна зона там має працювати. Але потім позвонив, мені сказали, ні-ні-ні, ти можеш виключити другу зону, і якщо в тебе однозонна, одне, однозонне завантаження, то, то можна, щоб працювала тільки перша зона. Зараз їду його заправляю, потім їду його мию, і потім їду на завантаження. А мить треба, тому що я як відчинив там ацетоном, прекапець. Так що, а будемо щось ми там вантажити їстівне. Так що, хлопці, я вам скажу, навіть мені, от людині, яка в рефах нуль, я б не сказав, що було там дуже складно, щось там нереально. Бо я думав, там буду дзвонити, там і тому товаришу позвонив, і тому товаришу, кажу, буду дзвонити, питати. Але розібрався я самостійно, ну, скажімо так, поліз спочатку сам, думаю, якщо буде щось незрозуміло, то буду телефонувати. Коротше, не зателефонував. Ото потім уже нашому, нашому механіку зателефонував, розказав про ті дві зони. Він сказав, що вже після мийки, як буду його запускати, то вже мені допоможе розібратися з тими двома зонами. Так що їду, заправляюсь, їду, миюсь і на завантаження. Загнав нового рефа на мойку. Помить всередині. Помить всередині, бо а, так, так воняло ацетоном, що просто капець. Коротше, щось я там не пам'ятаю, чи тридцять сім євро п'ятдесят, чи тридцять п'ять п'ятдесят. Оце коштує вимить рефа всередині. Щоб не воняв, бо відкрили, так воняє капець. Дали ще пацани мені якихось салфеточок там для салона. Так що миємо реф.
А вам кажу до побачення. Бажаю крепкого здоров'я, ні гвоздів, ні жезлів. Бережіть себе, хлопчики. Ну і ви ж пам'ятаєте, що є одноіменна група на Фейсбуці для поліпшення комунікації. Там вже зібралось трохи користувачів. Там вже є і обяви від працедавців. Так що приєднуйтесь. Я думаю, там якусь інформацію для себе зможете знайти. На цьому прощаюсь з вами. Пока-пока.